Покажу вам маленькі покупочки із Маудао. Заказала собі додому. Е, в принципі, це все можна в сільпо купити, але для чого ходити, якщо воно може прийти до тебе додому. Там від якоїсь суми навіть доставка безплатна. В общем, е, оце таке прикольна приправа. І мені дуже подобається іменно оця від Премія до плову. Чогось вона мені нравиться саме більше. Що тут ще? Перець червоний, гострий. Це кокосова стружка, вона там по вісім гривень була. До сирничків можна додавати замість муки. Я потім покажу, як я готую. Новий знайшла рецепт, новий спосіб. Там лимонна кислота, чистити чайник, альпійський глінтвейн. Бо я заболіла і щось мені кажуть, випий стакан вина нагрій. А я з медом, а в мене меду нема, то я думаю, на всякий случай отакий хай буде. Там пачка чи дві я купила. Ну, якийсь раз заболіти. Коротше, отака овсяна каша. Це так, якщо спішити, кашу кипятком залили. Це яблуко з корицею. Скільки штук їх? Кипятком просто залили, з'їли. У мене є овсянка така, щоб варити. А це буде швидше. Малина, ожина, лохина, ягодки. Такі. Так, дивіться, тут я заказала оці яйці пасхальні, шоколадні яйці. Просто зараз вони там дуже-дуже дешеві. Там, не знаю, процентів сімдесят скидка на них. І прийшли, кстати, запаковані в цій захисній пленці. Прикольно. Так. Буженіна. Таку я ще не пробувала.
Так я їла горішки кокосові теж. Колись е, іноді хочеться сладкого, чимось себе побалувати. Хай вдома будуть. Чи хтось прийде і там до кави пустити отакі штучки, вафельки. Ось такі чотири штучки. Да, все-таки дві пачки Глінтвейн. Коріандр пачечку купила до моркви по-корейськи. Я його, в принципі, додаю коріандр. Е, лимонна кислота. Це у нас що? Гречка кілограм. Премія. Я дивилась таке, що по скидкам. Там були якісь скидки. Два кіла гречки. Це ще стружка, кашка ще. Ого, я щось багато заказала. А я вспомнила, я мала з яблуками трохи поудаляти. <clears throat> Просто по чотири заказати. А яблуку забула удалити. Значить, з лохиною, насінням чіа і чорниця. Ось такі чотири. А це з тими ягодками. Рис кілограм. Обично, а там для плову басматі, ото я подивилась, дуже дорогий був. Довгозернистий, пропарений. Ситий двір. Кілограм. Далі заказала я сіль гімалайську розову для салатів. Воно, типа, полезно. Зразу з млинком. Ого, тут велике. Ага. Оливкова олія. Екстра вірджин.
Теж до салатів. Ну, тут теж, якщо хтось прийде в гості, печиво. І, е, а, басматі я все ж таки взяла. Ну, це інший, це, мабуть, з дешевших. Тоже кілограм. Ось такий він длинний, длинний. Для плову беру обично басматі. Якщо нема, то обичний теж підійде. Все, це вже вся посилочка така. Ну, ви представляєте, розбираю, розкладаю свої покупки і щось тут намацала. Думаю, що це таке? А тут пише всередині пакет для запікання. Отак от. Приправа для буженіни, запікати буженіну. І всередині один рукав для запікання. Тут приклеєний. Зробила собі каву, поки остиває. Покажу вам ще одну малесеньку посилочку. Заказувала в інтернеті дещо. І просто хочу напомнити, е, хочу напомнити, ось така ваза для фруктів була двохповерхова. Я заказала ще собі ось таку корзиночку одноповерхову, виходить. Ось така. Теж, мені кажеться, для мого столика, для моєї кухні буде дуже навіть гарно. Вона широка. Скільки стоїть? Я не пам'ятаю, скільки воно коштує. Але що я хочу? Я хочу подивитись, чи вона залізе сюди. Да. О, ось так я і буду зберігати. Бо тут таке велике пространство і за щотчика нічого сюди не покладеш. А вазочка отлично. Ваза для фруктів.
У нас дощик. Тута, тута. Це як взагалі поняти? Тута. Ще такий маленький контейнер невеликий. Два таких. Один білий, другий сірий. Два веселих гуся у мене. О. Я не пам'ятаю, наскільки вони, який їхній об'єм. Чи тут пише, чи ні? Я не бачу через екран. Не знаю, що воно тут. Де його читати? Тут пише просто one size, один розмір. Але е, на сайті, мені здається, сімсот мілілітрів об'єм. Ножі. Я не знаю, які вони будуть. Чи це хороші, чи, чи ця ручка зразу розмочиться, відлетить, не знаю. Там було по акції. От я й купила. Бачите, вони ціну заліпили, тому що я купляла по іншій ціні, по акції. Далі. А, ну тут далі нічого такого цікавого. Це носочки. А це я зараз розпакую, вам покажу. Тут дві футболочки. Одні такі шортики, велосипедки і фартушок. Я зараз розпакую, щоб не шелестіти, і покажу. Люди, в мене така пасмурна погода. Небо затягнуте хмарами, дощик. І дуже погане освітлення у мене у квартирі. Тому я прийшла в спальню. Ось, щоб передавало лучше колір, бо погано видно. Ось фартушок такий. Я в шоці. Я вже хочу його надіти, одягнути. Я вже хочу його одіти і щось приготувати в ньому. Таке класне качество. Я задоволена. Ось така футболочка.
І ось такі велосипедки, чи як вони, ну ці такі лосіни короткі. Не знаю насчет лосін, яке качество. Ну, не дуже. Але за таку ціну то нормально. І футболочка, мені дуже понравився такий виріз. От, до спорту готова. Ну і така чорна, обична футболочка. Просто чорна.